Бібліотеки – це скарбниці усіх коштовностей людського духу. Так казав німецький філософ Лейбниц. Двері до першої української скарбниці для всіх мешканців Чеської Республіки відчинив Український національно-культурний центр. На протязі шести місяців було оголошено про збір книг для української спільноти на теренах Чеської Республіки. І зусилля Національно-культурного центру не пройшли марно.
Ми були навіть дуже вражені тим, який відгук ми отримали на Україні. За допомогою різних організацій, різних простих людей ми зібрали більше тисячі книг.
Людей, які підтримали дух українства, знайшлося чимало.
Наша компания M-Grade дарит украинские книги на украинском языке в Украинский культурный центр в Чехии для того, чтобы те люди, которые присутствуют в Чехии и в Европе, имели возможность читать книги, вспоминать родной язык, для того, чтобы частичка Украины присутствовала в Чехии.
Книга есть достояние народа, это есть культурные ценности. Ну и самое главное, хочу пожелать, чтобы люди их читали и передавали, и помнили о родине.
Мы с радостью предоставляем эти книги для того, чтобы все украинцы, которые проживают в Чехии, которые проживают в Праге, все поколения, особенно дети, могли продолжать изучать культуру, историю своей родины, для того, чтобы они могли не забывать свой родной язык.
Те, що є, існує, скажімо, ця ініціатива для збору чи по збору книжок для української громади в Чехії, в Празі, це дуже добра справа, тому що, в принципі, це є нагода і є можливість показати, що ми один народ. Можна сподіватися про те, що, скажімо, ця бібліотека, яка створиться, яка буде створена, вона допоможе українцям, які живуть в, скажімо, в Чехії. Сьогодні можна говорити про те, що це вже четверта хвиля еміграції. І те, що вони не забули про своє походження, не забули про своє коріння. І врешті, скажімо, українська книжка якраз і повинна цьому допомогти.
Також значну підтримку акції надала компанія-перевізник «Алвіт Експрес», яка безкоштовно організувала перевезення зібраних книг з України в Чехію. Допомогти у створенні української бібліотеки викликалася збірна команда України із флорболу, яка перебувала у Празі на міжнародному турнірі. Спеціально для Українського національно-культурного центру вони привезли з собою з України зібрані їхніми друзями і колегами книги для української бібліотеки. Гравці переконані, досягти перемогу у будь-чому можливо лише шляхом постійних тренувань.
Так само, як спорт, він формує і гартує тіло, так само книга, вона формує і гартує наш розум, нашу душу. І Тому дійсно ми віримо, що спорт і книга – це та комбінація, яка необхідна, яка є обов'язковою для кожної людини, яка дійсно хоче претендувати на успіх в цьому житті.
Дізнавшись, що є можливість підтримати український центр в Празі, для нього зібрати книжки, нам було дуже приємно, і я радий, що не тільки керівництво компанії це підтримало, але взагалі відвідувачі салонів Нугабест знайшли в собі почуття теплоти до українців і українських шкіл в Празі, тому були зібрані ці книги.
Зібравши безцінний арсенал книжок, Український культурний центр доставив їх у справжній осередок національної культури нашої держави. Презентація книг відбулася в Українській гімназії у Празі на святі першого дзвоника.
Тому до цього Дня знань ми оголосили збір книг для української гімназії в Празі, для того, щоб створити українську бібліотеку, щоб діти могли насолоджуватися українською літературою, для того, щоб ті твори, які їм задають, не було проблем у них дістати, для того, щоб дорослі, які хочуть також читати твори українських письменників, українських поетів, могли мати доступ до цих творів навіть у Празі.
Книга – це є дійсно мудрість народна, це є джерело знань. І е, жодний інтернет е, не замінить живу книгу. Тому це для нас дуже цінно, е, цінний цей подарунок, е, який нам зробив Український національно-культурний центр.
Також привітати українців завітав і надзвичайний повноважний посол України у Чеській Республіці Іван Грицак.
Это, наверное, единственное э, что-то светлое среди тех почти двадцать организаций э, украинской диаспоры и украинских эмигрантских организаций, которые, которые мы видим наяву. Это сбор этой книги. У мене внучки якийсь цей батько подарив якийсь цей, вона книжку собі туди і сидить, тільки пальцем переводить, читає з тої, з тої, з тої планки. Я е, кажу, ти ж портиш очі, читати при світлові оцей е, книжку натуральну не можу, важко мені, ось вона там, е, електроніка цього читала цілу, цілу це, цілу, цілі канікули. Це добре, що буде бібліотека, е, дай Бог, щоб вчителі привили дітям е, любов до того, щоб вони читали.
Можна бути певними, Український національно-культурний центр зробив велику справу і, можливо, наші діти, виховані на шедеврах української класики, стануть прославляти солов'їну мову за межами своєї батьківщини.